Не буде, то блядь.
Так, друзі, Жека, привітайся з підписниками, блядь.
Добрий день, шановні.
О, це Жека. Бачите, пацани, вигружаємося. Це я, Віктор. Ну що, приїхали на Переяслав. Будемо сьогодні дубасити судака, бля.
І грибні міста не розказуй, блядь. Грибні міста не розказуй.
Грибні міста, каже, не розповідай, Жека. О, зараз тут будемо сплавлятися. Всіх судаків вам буду показувати. Може, сома влуплю, то сома теж вам покажу.
Він не пиздячили. Цього насоса не було, Ніколаєвич цим качав, блядь. Поки накачав, упрів, вже каже, я на рибу не хочу.
А?
Хуясь, пиздиньк і піздаленьк. Поки каву п'ємо, тут уже качається.
Каву п'ємо, воно качається. Оце рівень, бля.
Тільки треба клапан закрити, блядь, вообще-то. Оп. Чик-чирик!
Чик-чирик.
Чик-чирик!
Бачите, людішки стріляються. Яка у нас красотень.
Вон, пошли вже. А тут, блядь, в суботу, в прошлый раз я був, тут, блядь, не було де припаркувати.
А це, бачите, це свині насрали. Так не робіть, люди. Отака приблуда, бачите, тут качає турбонадув Субару,
Турбонаддув Субару. Будете знати, кому надо.
качає замість нас.
Переводі можна.
Щас корабля надуємо і поженем за судочидлами кликатими.
Я тобі покривало взяв, щоб ти сидів.
Так, ну що, друзі, качва, море, я з Жекою печем за судаками. Да, Жека?
Все хорошо.
Все хорошо, ми печем. Дивіться, яка красота. Маємо першого дрища.
Починим.
Дивіться, який, а? Кликатий звір, блядь.
Береш на тарань?
Отпускай. Не говори таке, блядь, на моєму каналі, на таранці. Давай відпускаємо. Пливи, малий, блядь.
Пальтуху.
Ну що, друзі, Жека продовжує лупить малюків.
Це ти сам. І хвоста перший откусив, бач?
Відгриз йому хвоста, бач?
Перший, а це йде до баби з дідом.
Давай, малий, на виход.
А перша покльовка була від хвоста.
Ми ж не якісь шкуродьори цю мелочь жерти. Зараз лупанем такого 3.
Треба відпускати малих, да будуть вам крупні, бля.
Да, 3-5 зараз лупанем, то я вам вже покажу, що таке риба.
Бачите? Катуха Ванфорд, графіті Тіро. Якось так, дивіться, яка красота тут у нас.
Карпати.
Майже. Ну а що, дивіться, хвиля пішла, ми сражаємося. Бачите, друзі, це Жека сидить.
Шукає риб.
Шукає рибку, дивіться. Ехолотик, бачите? Ловник, ФС, дев'яточка. Показує, що вон до судачки.
Все.
Ми їх знайшли, зараз будемо гасити. Так що скоро буду вам риб показувати. Дивіться, яка хвиля. І ми на цьому баркасі, бля. Ну нічого.
Пробуємо без подсаки. Ну, вроді як хороший.
Вроді як хороший, друзі.
<laughs> Та ні, щось пішло легко, блядь.
Щось пошло легко. Дивіться, ну такий звірюка хороший, але в рот.
Дуже хороший, блядь. Але в рот, блядь.
Все, ми продовжуємо. Це Жека.
Бачите?
Бачите ж, друзі?
Я кажу, Віті, поїхали на рибу.
Жек, дивіться. Оце я, короче, монстра втяв. З неприємних новин тільки сьогодні одне, знаєте що? Що оці друзі з рибінспекції, дай їм Бог здоров'я. Протокола катнули, короче. Виписали мені бумагу, але воно того стоїло, дивіться, який монстр. Жалко, покльовочку не засняв, але маємо, що маємо, продовжуємо далі.
Там.
Каже, тяни його, парень,
Що там, що там? Дивіться, що це? Дядя Вітя.
і все буде хорошо.
Ну це трошки менше, ну за кілушний все равно.
Ну що, тіктока пишем, пацани, тіктока.
Ну, на свої, доставай, заглот.
Дивіться, який красавчик.
За що, але він.
Кілушка.
Та, да, кілушка там є.
А ми продовжуємо. Ковтнув, дивіться, все з'їв.
Каже, ну, бля. Ну, бля.
Ну що, друзі, обід нас топчем. Бутербродики з колбасою.
Перев'язуємося.
Перев'язує Жека снастюшку.
Бо погриз в судах нам.
Бачите, який в мене вбивця тут. Вольфрамчик 18 грам і силікошка кайтечовська. Подивіться, яка краса. Просто бімба клас.
Блядь.
Ага.
Показував так метрики до зимувальних ямок.
Ну що, друзі, два штуки взяли. Таких більш-менш. Оце й сьогодні все у нас. Вітер, хвиля, непогода, але ми довольні, ми щасливі, да?
Та!
Хе-хе, рибалочка це рибалочка.
Єй, джо, блядь!
Джіо, всяке буває. Дивіться за то, яка красота.
Он лебеді, блядь, цаплі, природа, фрукти.
Природа. А? І наша чудо-лодка.
Еле тут пшикає. Ну все, всім привіт, до побачення, всім пока, кажу привіт.
На вечерю наловили.
На вечерю наловили, буду на березі вам рибу ще тако покажу, що там піймали. Ну що, друзі, ми вже на березі. От потужний Жека, який сьогодні нічого не піймав.
Потужно.
Оце наша лодка. Я думаю, що на наступний раз ми вже на Кримці поїдемо, бля, ну я нахуй такі лодки, бля. Речі туди-сюди. Ну і покажу вам рибу. О, бачите, яких два злодія взяв. Двушка і півторушка. Двушка і півторушка. Ну, щось пожарить буде для першого разу. Піде. Бачите, яка тут красота. Це ми в Переяславі, Канівське водосховище, виходить. Ну що, до зустрічі.